Якщо ти хоч раз прокидався з відчуттям хаосу, втоми або браку енергії, це відео саме для тебе. Друзі, всім сатнам, мене звати Таня і я вітаю вас на своєму каналі Таня Ом Намо. Перед тим, як ми почнемо, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І також напишіть будь-який коментар, який ви захочете, можете зробити це після перегляду відео. Отже, що таке садхана? Садхана – це найкращий спосіб налаштувати свою енергію, очистити розум та почати день усвідомлено. І саме сьогодні я розповім тобі, чому ця практика може повністю змінити твоє життя. Додивись до кінця, щоб дізнатися, як правильно робити свою садхану і які результати вона дає. Садхана – це твій особистий ритуал пробудження. Це не просто йога, це спосіб життя. Коли її робити? Найкращий час перед світанком – це десь з чотирьох ранку до сьомої ранку. Чому саме цей час? В кундаліні йозі він називається Амріт Велла. Простір чистий від інформаційного шуму, а енергія найпотужніша, найсильніша. Що входить у садхану? Це читання священних текстів або афірмацій, це фізичні вправи для тіла або крії. Також це медитація та мантри для заспокоєння розуму. Це допомагає налаштувати свою свідомість на новий день і бути чистим, усвідомленим і спостерігаючи за кожною своєю дією, думкою і ситуацією. Напишіть зараз, будь ласка, чи відчували ви коли-небудь такий стан, ніби ваш день пройшов даремно, що вам не вистачило енергії, не вистачило сил, не вистачило часу або мотивації. А я відповім вам, чому так відбувається, тому що все починається вранці. Як ти прокинувся, так і пройде твій день. Що дає регулярна садхана? Ну, по-перше, тіло починає змінюватись. Гнучкість, заряд енергії, зміцнення нервової системи. Далі розум, він спокійний, знижується ваша тривожність, посилюється ваша концентрація. Ви можете виконувати монотонну роботу, або ви можете робити енергійні свої справи, якщо у вас дуже багато різних задач протягом дня. Енергія балансується, ваші чакри балансуються, активується ваша інтуїція, ваша внутрішня гармонія, вона починає переважати у вашому настрої. Чесно кажучи, вам не потрібно одразу починати вставати о четвертій ранку. Достатньо хоча б десять хвилин усвідомленої практики, щоб відчути зміни. Ви можете робити це навіть в ліжку. Отже, як почати?
Прокидайтеся трішки раніше вашого звичного часу, на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, щоб виконати свою садхану. Далі виділіть хоча б цих десять-п'ятнадцять хвилин на практику. Йога, дихання, мантри, як я вже казала, ви можете робити це прямо в ліжку. Дуже класна крія, кішка-корова, яку можна виконувати з самого ранку, прямо в ліжку, там три хвилини. Подихали, і ви вже запустили енергію. Далі заспівали якусь мантру, прочитали якийсь священний текст. Це вже буде налаштовувати вас на позитивний день. Коли я спробувала виконати свій особистий челендж, вставати о четвертій ранку для того, щоб виконувати свою садхану, я почала помічати, що моє життя кардинально змінюється, моя енергія змінюється. І в моєму житті починають відбуватись ніби такі магічні події, хоча насправді все йшло так, як і має бути. Просто з усвідомленістю, з моїм наміром. І мій день, він був розпланований. І ввечері, коли я ставила галочки на пунктики, які я мала зробити, я розуміла, що я виконала все, і все дало мені результат навіть кращий, ніж я очікувала. Тому є якась магія у цій дії, є якась неймовірна енергія, яка допомагає вам, якщо ви виконуєте цей ранковий ритуал. Головне тут регулярність. Це не разова практика, це спосіб налаштування життя на високі вібрації. Коли ви налаштовуєте себе на високі вібрації, різні позитивні події починають відбуватись у вашому житті. А те, що ви хочете, те, про що ви мрієте, бистріше, швидше починає приходити у ваше життя. І я кажу це не тому, що я десь колись про це чула. Я кажу вам тому, що я знаю, як це працює, тому що я перевірила це на собі. Це дійсно реально крутий метод. Садхана – це найкраще, що ви можете зробити для себе, чесно. Але це не про примус. Ви не маєте заставляти себе, якщо ви прям дуже сильно не хочете цього робити. Виберіть для себе якийсь оптимальний для вас час, тому що це більше про турботу про своє тіло, це про турботу про свій розум, це про турботу про свою душу. Напишіть зараз в коментарях, чи пробували ви коли-небудь починати день з такої духовної практики, і як це змінило ваш стан. Нехай інші почитають і побачать, що змінюється. Тож я хочу подякувати кожному, хто підтримує мене, хто підтримує мій канал. Я дякую за кожні ваші донати, я дякую вам за кожен лайк, за кожен коментар, за кожну підписку. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сатнам і до нових зустрічей. До речі, я вже підготувала новий міні-курс з кундаліні-йоги, практики, які допоможуть вам розкрити вашу проявленість у світ. Пока!